Та неприємна інформація, яка з'явилася, якщо не помиляюся, в п'ятницю, щодо погроз вашому колезі з боку колишнього депутата міської ради, члена партії регіонів Андрія Ковальчука, колишнього фронт-змінівця, перед тим батьківщинівця, перед тим, не пам'ятаю, по-моєму, ще комуніста. Я вважаю, безумовно, такі речі є неприйнятними. І на моїй пам'яті, по-моєму, це вперше в Черкасах мають місце такі погрози, неприховані, без будь-якого сорому, з відчуттям повної безкарності і так далі, і так далі. Тому я сьогодні звернувся до Генерального прокурора України, до президента, до керівництва спілки журналістів. Ця ситуація безкарною не повинна бути. І я вважаю, буду пропонувати депутатам міської ради запросити на сесію міської ради прокурора міста, начальника управління внутрішніх справ області з інформацією про хід розслідування цього інциденту і притягнення до відповідальності зловмисника.